Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Знайшовся покупець на цей плужок для картоплі. Нарізати рядочки, підгортати. Ну, але треба відправити. Треба відправити в Івано-Франківську область. Ну і для зручності, щоб завести на пошту і щоб відправити, треба розкрутити. Буде окремо рама, окремо підгортачі. Також пальчик на місці, тому що він тут був, хай так і буде з плужком. Це перекупи з машин забирають все, що можна. А я відправляю, як мені служив, так хай комусь служить. Також відправляю в комплекті оцю штуку для виорування картоплі. Тобто ці три штуки будуть знімались, а ця одна закладалась. Зробив позначки. Це для 0,7 міжряддя. Ну, праве, ліве. Ну, це праве, тому що це по ходу трактора. Тобто, якщо стояти за трактором, то це буде праве, а це буде ліве. Підписав, поставив стрілочки, щоб людина собі скрутила і не бавилась. Це в нас на 0,7, 70 см міжряддя. Тут позначив, де 0,6, 60 см міжряддя. Ну, середнє залишається завжди середнім. Зніму це всі три штуки кронштейни. Ну і тоді рама, яка має 1,5 метра, піде в машину, так по діагоналі. По діагоналі вона влізе, а вже зверху ці всі підгортачі підуть. Ну і завезу на пошту. Розкрутив, запакував. Спочатку думав брати по діагоналі, але вирішив одне сидіння зняти і поставити на повздовж. Тут хватило довжини, ще от візьму, отак підставлю, щоб дверей не поцарапати. О, ще трошки підсунути можна. О, все підсунув. Тут мішком накрию. Заклинував запаскою. Підставив тряпку, так, щоб нічого не знищити собі. Рукавички зразу, тому що завтра можу забути. Відправляти сьогодні не буду, бо вже майже вечір, і вона сьогодні посилка вже не поїде. Відправлю завтра зранку і після обіду поїде на Івано-Франківську область.
Оцей піддон, якщо пошта захоче, може взяти все разом з піддоном. А якщо захочуть свою упаковку, то піддон привезу назад. Поїде в упаковці Нової пошти. Так, рукавички. Все поскладав, лапку не забув. Все як має бути. Тепер сама відправочка. Поки що тимчасово кину на піддон, а зараз якось запакуємо. Не знаю, як це буде. Чи коробка, чи піддон. Щось буде. Отак ми запакували на пошті. Лавочку прийшлось зняти. Бокс 1,40 м на метр висоти, то рама по діагоналі влізлась. Все зафіксовано. Там от три підгортачі, тут лапа з дротами і лавочка. Ну, прийшлось тут гаєчки відпустити. Чотири гайки відпустив і лавочку зняв. Отут вона збоку. Тепер, щоб лавочку поставити, достатньо просто сюди вставити. Ну і звідси ключиком на 17 зажати. І тепер вона це все отак поїде на Івано-Франківську область. Відправив. Сьогодні поїде, завтра людина отримає. Кому відео було цікаве, корисне, пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу.